Унітази для вигрібних ям.
Дивіться, взуття можна купити Adidas. Ух ти. А по чому у вас оці черевики Adidas?
700 гривен.
700. Ну це ж для футбола ж я та, ну да. Буци. 41 розмір, 700 гривень. Ось. Нові. Для футболістів. Супер. Перчаточки. Так, трішки далі підемо. Я так цієї вулиці практично не ходжу. Ідемо в поисках сакури. Зараз ми поспрашуємо, чи в цю сторону я йду, чи не в цю сторону я йду. Може, там повернуть потім треба буде. Це багатенько фотоапарати можна купити. Багато, багато цікавих речей. Купляють. Плати. О, а які ви плати берете? У мене є в гаражі.
Несіть.
Все нести і все купите?
Ну так. <laughs> Будете возвращаться, дам адрес, этот телефон скинете.
Да? А у вас візитки немає? Ось.
Их на клумбу выбрасывают.
Кого візитки? Так давайте я так покажу. Ні? Не може, секрет фірми. Ну ви сюди зайдете, і вам тут все вас куплять.
Все, я вас понял.
Тут все купляють і все продають. А це ж, мабуть, продають?
Це да.
О, ух ти, які телефони. Я ще таких не бачила. У мене такого не було. Я сразу починала з Мотороли, така цвітна була, потім ракушка.
Це буде.
А кнопочні це я ними й пользуватися толком не вмію.
Не, я сейчас вот этими Самсунгами починав.
А, дивіться, кому треба телефон, от за телефоном.
Оті ж совєтські, ті теж там пачки
Чайники даже є, фільтр для води, колеса, взуття.
Що, дякую.
А ось якісь железяки.
От я ж казав, що
О, самокат. Це продається, чи я не знаю, чи не продається. Гляньте, який самокат. Я свій, кстати, продаю самокат, кому надо. А от дивіться, прийомники. Ух ти, тут стільки всього багато. Ложки, вилки, ножниці, прийомники, куколки, черпаки, кришки, сковородки, сверла, ключі. Багатенько всього є. Ой, ой-ой-ой.
Дуже багато цінних речей можна купити для дому. Вон эти, для електриків выключатели. Так. Дівчата продають щось. Якщо кому надо, приходьте сюди. Сейчас покажу, що тут вообще есть. Посуд, ложки, поварюшки, чайничок. А скільки ото чайничок і три чашечки коштують?
А одна, да, 300 гривень.
Да. 300 гривень. А якщо брати оці три такі фужера?
Оці фужери по 80.
Да. Один чи три?
Один.
Один 80 гривень. Тут можна вон сумки кожані купити. Рюкзачок, сумочка, одяг. Бачите, як у нас тут торгують.
Никакой перспективы.
45 гривень он. 44 гривні. Взуття. Угу. Шортики, фартушки. Бачите, як вивісили все гарно.
Где-то на целый день.
Панамки. А в яку ціну у вас панамки?
По 50 гривен двусторонние.
50 гривень.
На две стороны.
Угу.
Бачите, выворачиваются.
А ну дайте я так покажу хлопок, да?
Хлопок.
А ну з другої сторони мені покажіть, будь ласка. Угу.
Стирайте.
Угу.
С 21-го года вот тут женщина сегодня покупала.
Угу.
Муж в госпитале заказал, каже, обновить.
Так що сюди за панамочками.
Ой, какие сами.
Панамки класні.
Классная.
Двохсторонні.
Молодец.
Это можно в машинке крутить, шить.
Молодец. Ой, я таких людей вообще.
Ух ти ось. Часики.
Проволока в'язальна.
А оце що в бутилці у вас?
Коньяк, 99-й год.
А можна я його сніму?
Ви так покажете мені його? Можна?
Як вам держать?
Держіть бутилку.
Отак?
Да. Витримка. Херсонес. Коньяк. Чотири зірки, да? А скільки він коштує?
Ну, я кажу 450.
450. А витримка?
Так я ж вам кажу, 99-й год.
Нормально. 95-й год. Проволока, посуд.
А он тарелка 59-й год.
59-й рік, да? А така тарілка в яку ціну?
500.
500 гривень.
І та, і та.
По 500.
Тут що хоче, а он де сумочка, гляньте, яка молодіжна.
Угу. Нічого, що я знімаю.
Та знімайте, може ж прийдете та купите.
Зайчики, а зайчики чи кролики?
500, 500 кролики, да.
500, да? А от у вас, бачите, які піалочки такі.
Піалочки є 6 штук, ото 6 штук за 500 гривень, по 80 гривень.
По 80 гривень. А часи в коробці?
То Швейцарія 3,5.
3,5 Швейцарія. А ну давайте я так поближе.
Ось Орієнт сфотографіруйте. Кому ви фотографіруєте? Орієнт. Механіка з автоподзаводом 4 тисячі.
4 тисячі. От бачите коробочка.
Це саме популярні часи. Якщо мужчина, то він знає.
Угу.
Он рублі, які є, он серебряні монети є. Тут що хоч, лиш би ваші гроші.
Та багато.
Ось і серебряна ложечка.
А в яку ціну?
850, 17 грам.
850, 17 грам.
Да. Он серебряна монета, одна 150, друга 80, серебряні.
Угу. А ви тут щодня?
Ось рублі руські. Ну, почти, в основному середа, субота і неділя.
О, дивіться, яка железяка. Це що?
То латунь 200 гривень, медалька така.
Латунь.
А ось олово, ви ж такого попробуйте знайти солдата, 150 гривень. Олово. Та тут що хочеш.
Угу.
Любі гроші, любой каприз за ваші гроші.
Любой, да.
Сколько такая тарелочка?
Дякую вам. Ух ти, популярна.
Та що ж, популярна ніхто не бере.
Ніхто не бере. А по чому ця у вас?
Ну, хотіла по 300, як то що казатиме, тоді ж буду.
Ага. 300 гривень.
Да.
А оце от набор такий.
Ну, ця хотіла хоч 300
330.
Це вже одно воно осталось, мабуть, на всю Полтаву.
300 і 330.
Хотіла 350, вже збавляю.
А чайничок?
А чайничок 180. Це чехословацький чи чижі, ото із сервіза.
180 гривень. Не треба піднімати, я так показала, да.
Ага, видно. О.
Я до вас ще зайду.
Та заходьте та купіть що.
Бо я дивлюсь, тут людей мало вже, уже я пізно прийшла, да?
Ви приходьте, ми на карточку, лиш би у вас гроші були. Що хоч продамо карточку.
Ні, людей, от чого, в смислі людей мало,
Карточку
Без проблем.
прохожих чи продавців?
продавців.
Та оце ми тут усі. От далі, може, там хтось щось купить.
Оце всі
Людей ж багато ходить, кажуть, карточкою. Налічними нема, карточкою.
карточкою.
Пожалуйста. Без проблем.
Можна на карту, з карти налічка, безналічний. У вас, я поняла.
Як хочете.
Як термінал, все працює.
Да.
<laughs> Ну, правильно ж, по терміналу.
Як хочете.
О, а вон іще можна купити для унітазу такі штучки, сідушки. Дівчата тут молодці. Все купляють, все продають. Я не знаю, забула, як ця вулиця називається, може, вона вже переіменована. Якщо ж хто місний, той знає, завітайте. І ремні, і сумочки, і м'ясорубочка. Дивіться, яка кружка класна. Конфетниця чи фруктовниця. М? Ліса, а я хотіла сказати білка і качка. Гусеня. Тут цікаво. Знаєте, як пройтися так. Модний одяг. А? Літом беремо зимове, зимовий беремо літнє і так економимо. Краски ще можна купити. Штанішки, носочки. Підемо трішки далі. Там також люди торгують, купляють, продають речі старовинні. Це може когось зацікавить, буси, біжутерія, часи, золото, бриліанти, жемчуг, от, бурштин. Дивіться, які фігурки класні. Ух ти! Оце глянь. Супер. Часи, фотоапарати. Куплю, продам. Медалі.
Хто це такий, а ну хто знає? Що ви тут купляєте на базарі? Напишіть мені. Ну, якщо ви хочете, якщо є старовинні речі принести, заходьте, завітайте, вас тут все куплять і продасте. А як називається?
Буда.
Буда?
Буда.
Розкажи про нього.
Я не знаю, индийское какое-то там, надо гладить живот, чтоб деньги были.
Жаль.
И голову.
Живот?
Лысина, да. Погладьте, может, деньги появятся.
Можна погладити?
Можно, конечно.
Це гладите живот.
Я думаю, он не кусает.
А скільки коштує? Буда?
400.
400 гривень. Хочете озолотитися, 400 потратите, 4 ляма заработаєте. <laughs> Ви купляєте, продаєте, да?
Да.
Купи, продай.
Да.
А телефон є?
Да, визитка закончилась.
Візитка закончилась.
Сейчас найдем. Вроде бы есть. Сейчас.
Ну, це ж настоящий бурштин.
Это янтарь.
Янтарь. А, це янтарь.
Вот визитка.
От, дивіться. Куплю дорого. Продам дешево.
Да.
<laughs> Звертайтесь. Дякую, показала, якщо що, до вас прийдуть.
Добре. Очки там по 100 гривен, кому надо.
Очки по 100 гривень. Кому треба очки? Розпродажа, гляньте які. Ух ти. Все по 100 гривень. М?